Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати в гру. Називається Extreme Car Simulator. Ну, я цю гру вже грав. Я її не тільки зараз скачав, я її вже давно грав. Пробуємо пограти. Я включу динамік і ще одне. Сьогодні будуть два відео. Отак от. Давайте я включу музику. Тут є музика, я її виключу. Давайте отако. От, чи скручу. Можна ганяти. Ну, коротше, тут багато чого є. Можна включати, би машини їхали. Можна включати, би не їхали. Опс. <laughs> Як я собі перед розбив повністю. Ну, коротше, тут є багато карт, тут є аеропорт, тут є природа. Ну, давайте спочатку поїдемо в аеропорт. Аеропорт, походу, тут десь. Десь тут аеропорт, я не знаю, чи точно тут десь. Може і не тут, дивіться, таке я бачу, походу, вже позначку аеропорт. Чи це не аеропорт? Ні, це аеропорт. Повертаю. Блін, мене занесло. Походу, якщо ми будемо їхати сюди, то попадемо вроде би в аеропорт. Ой, пробачте, я не хотів вас бити. Ага, вон так, бачите такі знаки. Ой, чуть не туди заїхав. Що? Не понял, окей. Бів. Я собі як собі зад зігнув. Так, поїхали в аеропорт. В аеропорт. Тут зараз буде загрузка уровня. Блін. Це гра ще 2015 року. Я думаю, це найкращий симулятор гонки. Є багато симуляторів, ну це гонки. Симулятор гонки. Тут, коротше. Ну, я зараз все подробно розкажу. Тут, коротше, є такі штуки, тут можна вигравати машини, але для цього треба зібрати такі во штуки, наприклад, де б вам показати. От бачите, он там во. Он там во на даху. Такі треба штуки збирати, це, коротше, для того, аби виграти машину. Тут є ще така прикольна штука. От такі во, я не знаю, як ця штука називається. Но вона прикольна, дивіться, отако так. Особливо прикольно, коли, дивіться, я ще забув показати, що тут можна від першого лиця. Во, дивіться. Отако вообще драйв, круто. Дивіться, як прикольно. Так отак їздити. Ой, походу, я не знаю, де я. Я запутався. Ага, я вже. Тут. Розженемося і їде сюди 200-300 кілометрів.
Воу-воу-воу. Так прикольно тут. Тут можна всякі способи. Дивіться, у мене тачка потрощена. Можна отако коло колеса, наприклад. Ну, це не дуже удобно, так от так керувати коло колеса. Можна тут отак, і можна отак. Ну, от це всі способи. Там є ще така штука, вишка. Ну, коротше, бачите, там якась є машина, мені туди треба, походу. Чекай, бо тут зараз реклами вискакують, тут мені буде не дуже удобно грати. Давайте я включу авіарежим. Чекайте. Режим польоту і все. Все, я включив авіарежим. Тепер, походу, реклами не мають вилізати і буде все удобно грати. Треба було перед відео ще включати авіарежим, а я забув. Або просто Wi-Fi відключити. Ой. Забув. А мій телефон підключений до Wi-Fi? А він відключився. Ну, можна ганяти. Ну, коротше, тут багато є карт. Давайте я ще покажу природу. Це аеропорт, там місто, теж багато карт є. Як я вже казав, ця гра ще 2015 року, вже не нова. Но тут графіка мені дуже сподобалася. Тут графіка є, наприклад, ліпша, краща, як у Dead Trigger. Та, я цю гру вже грав, Dead Trigger. О, давайте сюди вийдемо. Не знаю, що за місце. Давайте вийдемо сюди. А, я знаю цю карту. Тут, типа, цей майданчик якийсь такий. Не знаю, може щось майданчик, може ні. Давайте тако так прямо розженусь і прямо так псину. Я думав, що цей зможу перескакнути. Можна машину ремонтувати просто собі безплатно. Просто поремонтував, коли захотів, тоді поремонтував. Можна їхати сюди, чи куди мені їхати. Тут купа машин їздять. Я покажу вам зараз ще на природі. Можеш їздити тут. Блін. Я не знаю, як Mobizen записує, бо я не знаю, я не знайшов інакшої програми. У мене, коротше, я закачав інакшу програму, би знімати, але знаєте що? Вона знімала, але в неї було дуже, коротше, можна сказати, дуже велика проблема. Ну, щось все було відео, ну, знімало, чути було мого голосу, як щось там розказую, але там не було зображення, там було все в якихось зелено-синіх лініях. Я не знаю, що таке було. Походу, це якийсь баг. І ще одне я забув сказати: тут є ніч. Так, це обновлена версія. В старій версії не було ночі. Тут є вже ніч. Ну, треба потрохи почекати, бо воно було ще так. Що тут. Ага, отут природа, бачите, там вже дерева. Ой.
Ой, тут дерева так з такою графікою, тут взагалі графіка дуже гарна в цій грі. І інтересно грати з велику графіку. У мене цей зараз на телефоні немає майже пам'яті, і коли цей. В мене буде потім карточка, CD-карта на 8 ГБ, я закачаю Modern Combat 5 і Nova 3. Буду знімати ще на якісь ігри. Коротше, я накачаю купу ігор. У мене потім ще цей буде Nokia Lumia. Я на ньому создам теж канал. А ну там не буде такого крутого монтажа ігор, не буду там я ігри показувати. Там я буду щось таке, влоги знімати. Ну, коротше, щось таке буду. Коротше, всякі програми буду показувати. Я ще подумаю, що би там знімати. Дивіться, тут якісь машини їздять. Ой, пробачте. Блін, чи ти за мною йдеш? Дивіться, моя машина тут ідеальна графіка. От дивіться, з якою графікою тут всі машини. Я би не сказав, що ужасно, але клас. Нормальна графіка. Дивіться, які тут дерева. Блін, ну дерева лише чуть-чуть квадратні, так як в Майнкрафті. Ну ми що в Майнкрафті? В Майнкрафті на тачці ганяти. Симулятор дуже класний. Давайте я покажу, що тут озеро. Тут є озеро. Тут капець, тут така графіка, що дивіться, можна на цей коло колесо, видите? Колесо так промальовується, правда, що воно чуть-чуть квадратне, но все одно графіка просто ідеальна. Можна отако, так теж класно. Давайте я заїду в воду. О, вон така вода. Чи не там? Ага, ось така вода, бачите? Тут вода. Дивіться, яка тут вода велика. Тут вода, дивіться. Ось така можна коло колеса дивитися, як тут вода. О. Тут машини навіть по воді їздять, дивіться, який прикол. Тут машини по воді їздять, серйозно? Дивіться. Машини по воді їздять. Інтересно. Тут є ніч. Давайте я буду ганяти до ночі. Щоб ніч вже була, а походу вона через 10 хвилин, може через 8. Я не знаю, через скільки хвилин буде ніч. Треба чекати. Треба чекати. Давайте зберемо, поки немає ночі, зберемо ці багато тих штучок. Ну, коротше, щоб машину якусь нову виграти. О, я так літаю. У мене тут є вже, коротше, три машини, чотири навіть. І я не знаю, що з ними робити. Можна. Тут можна ще. Що ще я хотів сказати? Я вже забув, що я хотів сказати. Ага, тут можна цей. От, бачите, вже ніч робиться. За 8 хвилин. За 8 хвилин знімаю, то й понятно. Ніч вже, бачите, у нас фари включились і ніч, все. Ніч, повністю ніч. Прикольно. Можна вночі ганяти.
Прямо як якийсь бандит, вночі ганяю. А як це буде в воді виглядати? Ну ніяк. Фари в воді майже не світять. Ну окей, я їду в місто, треба пошукати, де там є в місто прохід. Мені ця тачка сподобалася, це походу Lamborghini. Я не знаю, щось походу того. Ага, вон таке місто. Ой, пробачте. Туди нам треба їхати, щоб в місто попасти. По цій дорозі. Ну, я буду їхати за цим чуваком, я його, типу, переслідую. <laughs> Десь в нього машина перевертається. Тут, коротше, моя машина, дуже гарна графіка, а от ці другі машини вообще якась така, вони якісь такі бліді виглядають, все так гарно прорисовується, дивіться, яке місто виглядає вночі. Тільки не вбийся. Блін, трохи вбився. Коротше, я їду в місто. Я вже в місті, не зовсім в місті. Має прорисуватися. Во, після цього знака, бачите? Навіть коло цього. Ой, мене занесло чуть-чуть. Тут багато є трамплінів. Це, коротше, можна казати, що тут всі фокуси можна. Не фокуси, а це і всякі трюки вироблювати. Я вже 9, 10 хвилин знімаю. І думаю, це вже таки довга серія вийшла. Давайте зберемо якусь цю. Я не знаю, коротше, як ці штуки називаються. Блін, я її хотів взяти. Бачите, там є яка штука. Блін, як її взяти? Ну, коротше, потім візьму. Я не знаю, що ще показувати. В цій грі багато чого й немає. Давайте я ще покажу машини, які тут є. Ignore, я ігнорую. Це як на Nokia Lumia. No. Дивіться, тут машини є, бачите? Машини всякі. У мене така є, така. О, я виграв нову. Все закрито. Мені треба проїхати кілометр. Це закрито. Це така дуже класна тачка. У мене 0 бабла. І тут, коротше, дивіться. Дивіться, яка класна. Це такі Lamborghini, справжньо. Мені так це подобається тачка. Я хотів би цю купити, але в мене, на жаль, ноль. Давайте поганяємо ще чуть-чуть на цій тачці і, думаю, закінчимо серію. Ну, думаю, ну, от бачите, так от, це теж такий гібос, щось таке, типа того. Тут є багато, коротше, тачок. Ця не така швидка, вона повільна. Я перевик на тій їхати, це дуже повільно, бачите, дуже повільно їде. І взагалі вона якась не така. Вона мені якось не подобається тут коло колеса. Тут колесо більш таке реалістичне, не таке кубіковане, як той машини, а більш таке реалістичне. Але воно щось в землю, прямо так колупається в землю. В всіх машинах все всередині одинаково. Ну, коротше, ви поняли суть ігри. Гра дуже прикольна. Кому сподобалося, ставте лайк.
Ну, як все, я прощаюсь. Кому сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до наступних відео. Я, може, ще нині сьогодні буду його знімати, може, вже й завтра. Ну, всім до наступних відео.